Соняшник 215 – це ранній лінолевий гібрид від компанії NewSeed, розроблений для системи вирощування під Грандстар. Гібрид демонструє високу пластичність і стійкість до хвороб та стресових умов, що робить його надійним вибором для складних кліматичних зон України. Основні характеристики соняшника 215. Тип гібриду екстенсивний. Група стиглості ранній 90-105 днів. Потенціал врожайності від 49 до 54 центнерів з гектара. Висота рослин від 160 до 175 сантиметрів. Вміст олії від 49 до 54%. Переваги гібриду соняшника 215. Висока пластичність, придатний для вирощування в різних ґрунтово-кліматичних умовах. Економічність. Висока стійкість до вилягання та хвороб кошика знижує витрати на обробку. Ефективність. Швидка вологовіддача зерна забезпечує оптимальні строки збирання врожаю. Стійкість до хвороб, толерантний до фомопсису, білої гнилі та несправжньої борошнистої роси. Стійкість до вовчка, адаптований до рас від А до Г+. Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-ТРЕЙД? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.